Усім привіт! У цьому відео розбираємо, як запустити рекламу, не використовуючи складний кабінет Фейсбуку, цей ADS-менеджер, і не сплачуючи податок 30% для власників айфонів. Поїхали! І так, відкриваємо наш Інстаграм через браузерну версію через instagram.com. Далі натискаємо «Інформаційна панель» і бачимо, у нас відкрилась професійна панель. Ось ця панель являється вашим міні-рекламним кабінетом. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо натиснути «Створити оголошення». І далі у нас є три варіанти. Перший варіант – завантажити медіафайл. Що це означає? Система пропонує нам завантажити з ноутбуку чи ПК заздалегідь підготовлений допис чи сторіс. Окей, має місце бути, можна пробувати. Цей допис не буде відображатись на вашій сторіночці. Другий варіант – просувати контент профілю. Тобто натискаємо, наприклад, «Просувати контент профілю» і можемо обрати щось з того, що вже є на сторінці, і можна просувати. Ну, нехай це буде ось головний секрет залучення нових клієнтів для майстра перманентного макіяжа. Я створила цей допис, почала його так і вела його потім, у мене була воронка, я веду на Highlights, де роблю розбір просування майстрів перманентного макіяжу. Потім показую, що я знаю, що можна робити, що я так вже робила, тому що розумію, як просувати цю нішу, я працюю з майстрами перманентного макіяжу, і не тільки, якщо що. І я розповідаю, що можна зробити, і додаю заклик до дії. Пиши мені перманент, щоб отримати там від мене консультацію, щоб я розібрала твій профіль, що тобі підійде, що тобі не підійде. І взагалі ми зрозуміли, чи зможу я тобі допомогти. Ну, нехай це буде ось такий допис. Я його обираю, натискаю далі. Чекаю, поки завантажиться. І тут я бачу, що мають зробити люди, коли побачать вашу рекламу. У нас є три варіанти. Відвідати ваш профіль, відвідати ваш сайт і надіслати вам повідомлення. Скоріш за все, якщо ви просто просуваєте свої послуги чи товар у Instagram, у вас може не бути сайту. Тому для вас профіль і повідомлення – це дві основні цілі. Але тут я хочу, щоб люди спочатку відвідали мій профіль, перейшли, подивились актуальне і потім мені написали. Якщо б я тут одразу продавала якусь консультацію чи послугу, чи там, я не знаю, капелюх, я би обрала надіслати вам повідомлення. Але так я залишаю відвідати ваш профіль. Трішки нижче спускаємось. У нас є особливі вимоги. Це якщо ваша реклама стосується соціальних питань, працевлаштування, виборів, політики і так далі. Якщо стосується, натискаємо ось тут так. Не стосується, залишаємо.
Далі, хто має бачити вашу рекламу? Система автоматично пропонує налаштувати рекламу на аудиторію, схожу на ваших читачів. Що тут на ок може бути? Якщо ваші читачі були накручені колись, чи це ваші друзі, знайомі, котрі не являються по більшій частині вашими клієнтами, це кнопочка не для вас. Тому її пропускаємо. Ось тут я можу створити власну аудиторію, натискаю «Створити аудиторію», тому що мені потрібні майстри перманентного макіяжу. І чекаю. Ось тут чудова рекомендація від Фейсбуку. Використовуйте аудиторію Advantage Plus. Що це взагалі таке? Це <laughs> така травма наших таргетологів, тому що ця штука постійно вмикається, і головне не забувати її вимикати. У більшості випадків її потрібно вимикати. Розповідаю простими словами, це коли я обрала певну аудиторію, жінки, наприклад, 25-45, які мешкають в Україні, які там цікавляться перманентним макіяжем, косметологією, і не вимкнула цю кнопочку, а система вирішила вийти за межі цієї аудиторії. І показує мене жінкам 60+, тому що їм цікаво реагувати на мене, як на дівчину. Жінкам, котрі взагалі не цікавляться перманентним макіяжем, а тільки дивляться, ну, красива зйомка, там лайкну, перейду, подивлюсь. Тобто не моїй аудиторії. Тому, якщо вам таке потрібно, залишайте, але ви в мене аудиторія свідома, і ми обираємо. Ця штука може працювати, коли йде продаж там на сайт, але, я так розумію, у нас таких тут з вами людей небагато. Тому ось так натискаємо і рухаємось далі. Назва аудиторії. Нехай це буде перманент. Це все ж таки для вас. Можете просто тест, аудиторія 1, 2, 3, щоб вам було зрозуміло. Розташування, редагувати. І, наприклад, мені потрібна вся Україна. Обираю Україну. Але якщо у вас локальний бізнес, тобто, наприклад, ви являєтесь майстром перманентного макіяжу, і вам потрібно залучити клієнтів, ви обираєте місцевий і обираєте ось тут своє місто і радіус. Якщо місто дуже-дуже велике, можете обрати радіус. Але перманентний макіяж – це така процедура, вона точкова, і якщо ви класний майстер, то до вас приїдуть навіть іноді з іншого міста. Але якщо б ми казали, наприклад, про масажиста, майстра манікюру, така схема працює, ну, у 90, наприклад, 5 випадків люди не поїдуть далеко. І тільки у 5% ці люди поїдуть за майстром аж на край світу. Тому якщо ви майстер манікюру, там у вас або якийсь там Ну, будь-який офлайн-бізнес, там грумінг-салон, наприклад. Будь ласка, обирайте радіус, ну, десь приблизно для середнього міста 5-6 км, там іноді 7, дивіться на аудиторію. Окей, але мені потрібні усі майстри перманентного макіяжу в Україні, я натискаю «Зберегти». Далі, зацікавлення – це наші інтереси. Тобто, система взагалі знає, чим ми цікавимось, на які сайти ми переходимо, де ми що шукаємо. І тут я можу зіграти класну штуку. Натискаю «Редагувати», я знаю, що є інтерес перманентний макіяж. Так, зараз вводимо. Є. Permanent makeup. Сюди можуть потрапити люди, які просто цікавляться перманентним макіяжем, і також люди, які являються майстрами перманентного макіяжу. На жаль, я не можу одних від інших відділити, і це була б дуже маленька аудиторія, але залишаю так. Одразу після першого зацікавлення мені система пропонує різні інші зацікавлення, але мені достатньо одного, тому що я знаю, що це працює. Вам рекомендую брати десь 4-5, не більше, тому що якщо ви обираєте занадто багато зацікавлень, система така: то їй туди, то їй туди, то їй до цього, то до цього. І в ітогі, навіть якщо щось спрацює, ви не зрозумієте, який інтерес спрацював, і ви не зможете його класно масштабувати. Зрозуміло, сподіваюся. Так, натискаємо «Зберегти», тому що я дуже багато проводжу взагалі навчальних консультацій, я аналізую реклами клієнтів, я навчаю налаштовувати рекламу з нуля підприємців, просто навчаю бути таргетологами. І що я бачу? Я ось бачу, ну, дуже часто такі помилки. То використовують аудиторію Advantage Plus, реклама летить у Facebook, там взагалі не наша аудиторія. І людина цього не помічає. Людина бачить, ну, реклама йде, щось там є, а людина вже відкрутила таких зайвих $200 в нікуди. То бачу, десь в нас також, да, була дівчина, вона масажист, у неї салон, але вона запускає рекламу на усе місто і на область. І начебто їй вроді хтось писав, але так, щоб були заявки, тому що людям було далеко їхати. І коли я подивилась, ми переналаштували рекламу, усе пішло окей, тому що вона стала показуватись людям, котрі знаходяться недалеко від неї, і їм було зручно до неї приїхати. А у першому випадку, мабуть, вони могли навіть не помітити її реклами. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви робите запуски, але можна якось поліпшити, welcome, пишіть у Інстаграм мені слово консультація. Я подивлюсь, що можу для вас зробити і як можу покращити ваші рекламні кампанії. А тепер рухаємось далі. Вік. Я знаю, що моя аудиторія приблизно це жінки, ну, 25-45. Ось тут можна коригувати. Стать. Взагалі це саме популярний вік і стать. Жінки 25-45 – це така золота жила для Інстаграму. Тут запускається усе на них. Їх просто завалюють рекламою. Натискаємо «Зберегти».
Тепер я бачу приблизне охоплення. Ну, окей, там це дуже приблизна цифра, тому сильно на неї не орієнтуємося. І денний бюджет. Бюджет 5 доларів в день. Для цілі трафік, ну, приблизно нормально, але я поставила, ну, мінімально хоча б там 6 доларів, нехай буде. Тривалість. Можна обрати тривалість, можна обрати показувати цю рекламу, допоки я її не зупиню. Але навіть обираючи тривалість, ви можете у будь-який момент зупинити рекламу, щоб ви не боялись, що ми обираємо зараз 7 днів, і 7 днів я не зможу зупинити рекламу. Ні. Все можна зупинити у будь-який момент. Я найчастіше обираю просто показувати цю рекламу, допоки я її не зупиню. Але звертаю увагу, що перші 2-3 дні рекламу ми не торкаємося, вона набирає обороти. Система розуміє взагалі, хто наша аудиторія, хто реагує, хто не реагує і яких людей нам залучати. Далі я бачу денний бюджет 6 доларів, приблизний податок 0 доларів. Тобто я не сплачую податок. Взагалі у нас є податок від Apple і у нас є податок як такий глобальний, котрий називається <laughs> податок у 20%. Є шляхи, щоб його не сплачувати, але я у цьому відео їх трішки <clears throat> обійду. Тому, якщо вам цікаво, можете написати мені особисті повідомлення, і я вам розкажу, як це можна зробити. Пишіть у Інстаграм. І далі приблизно сума на день 6 доларів. Але, на жаль, це не означає, що система буде витрачати рівно 6 доларів. Будуть дні, коли система може витратити навіть 8 і 9 доларів. Хоча так не повинно бути, але таке буває. Ось, вона дивиться на реакцію аудиторії і взагалі, щоб все було окей. Якщо у вас є картка, яка прив'язана до рекламного кабінету, і за нею спостерігаються дуже часті збії по оплаті, я сподіваюся, є таке слово збії. Моя українська не дуже, але я дуже стараюсь. Ось. То система може наступного дня списати з вас на 6, а навіть 10-11 доларів. І ви такі, ну блін, ставили рекламу на 6 доларів, ну як так? А ось так, нікому нічого не докажете. І так, перевіряємо, завжди пропоную переглянути очима і натискаємо «Просувати». Після того, як ми натиснули «Просувати», ваше відео на перевірці. Перевірка взагалі триває до 24 годин, але на практиці ми можемо бачити, що це 1-2 години не більше. І написано: просувайте на сайт instagram.com, щоб заощадити 30% на сервісних зборах Apple. Тобто, таким чином ми з вами не сплачуємо податок 30%. Натискаємо ОК.
Тепер ось тут створення реклами, потім буде на перевірці, і ось тут я зможу бачити, давайте ще раз оновимо сторіночку, статистику по рекламі. Вона більш зжата, але для певної категорії і перших висновків її буде вистачати. Натискаємо «Переглянути статистику». І ще я можу побачити охоплення, вподобайки, відвідування профілю, початок стеження, початок відтворення, ціна за відвідування профілю, ну і там статус. Але якщо я хочу дізнатись більше, тобто, яка аудиторія саме мене відвідувала, звідкиля більше, зі сторіс, з рілсів, з постів, тобто, щоб розуміти, куди мені далі спрямовувати мою рекламу. Цього буде замало і потрібно лізти у той самий страшний Ads Manager. Хоча там нічого страшного немає. Тому, якщо вам лячно, <laughs> не бійтесь, завжди можна розібратися з цим кабінетом. Що ще можна зробити? Також я можу, наприклад, одночасно додати два дописи. Натискаю «Створити оголошення», порівняти два дописи. І так, як ми робили з вами перший допис, ми робимо другий. Ну, нехай це буде рандомні запуски. Далі, далі. І ось тут у нас таке ж відображення, але я за один проміжок часу, котрий я зараз буду все заповнювати, створю дві рекламні кампанії. Я тут, наприклад, вказую 6 доларів, і це означає, що на рекламу А 6 доларів на день і на рекламу Б 6 доларів на день, тобто всього 12 доларів. І потім я можу аналізувати, яка реклама на одну і ту саму аудиторію, тому що тут я обираю однакову аудиторію, я не можу обрати одну аудиторію для А і іншу аудиторію для Б. Я можу проаналізувати, який макет краще спрацював на одну й ту саму аудиторію. Ось так. Що ще ми можемо зробити у цьому рекламному кабінеті? Взагалі він трішки обмежений, але тут можна зробити одну таку хитреньку штуку. Наприклад, я не хочу, щоб мою рекламу бачили підписники і взагалі ті, хто зберігає там мої дописи, ті, хто там лайкає, я хочу вийти на зовсім нову аудиторію. І мені потрібно ось цих людей виключити з показів. Як це зробити? Розбираю у наступному відео.